Звістка від Януковича. Він і досі вважає себе президентом і просить, аби його захистила Росія. Своє письмове звернення передав через російську агенцію «Інтерфакс». Але цими заявами Янукович не обмежився. Що ще сказав і чи сказав це він, з'ясовувала Ірина Заєць.
Януковича прихистила Росія. З таким сенсаційним заголовком вийшов український «Інтерфакс», посилаючись на джерела в російському Кабміні.
У зв'язку з тим, що Янукович звернувся до влади Російської Федерації з проханням забезпечити його особисту безпеку, повідомляю, що це прохання було задоволене на території Російської Федерації.
Цю версію можна було б поставити під сумнів, як усяку, де джерело приховане, але в гру вступив «Інтерфакс» російський. І ось де сенсація. Це, мовляв, заява самого Януковича.
На мою адресу, на адресу моїх соратників звучать погрози фізичної розправи. Змушений просити владу Російської Федерації забезпечити мені особисту безпеку від дій екстремістів.
Пригадаймо, 5 днів тому про зникнення президента заявили в парламенті
Президент Янукович знаходиться також невідомо де.
і проголосували про самоусунення.
Я впевнений, що це політичний нокаут.
І того ж дня він відгукнувся з Харкова, назвав усе державним заколотом, повідомив про замах на його життя і плани на майбутнє.
Я дальше поеду по юго-востоку страны, который пока еще менее опасный или более безопасный. Я буду продолжать ездить, встречаться с людьми. Во-первых, я хочу найти ответ, что мы будем дальше делать в нашей стране, по какому мы пойдем пути.
Одначе про те, що він тут більше не президент, одразу поквапився заявити мер.
На сегодняшний день президента в стране нет. То, что касается президента Виктора Януковича, это уже история.
І цього ж дня один за іншим стали зрікатися політики з найближчого оточення Януковича.
Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Мы осуждаем предательство. Мы осуждаем преступные приказы, которые подставили простых людей.
У різні дні його бачили ще в Донецьку, звідки не випустили прикордонники, та в Севастополі, куди в аеропорт не встигли українські правоохоронці. Насамкінець Аваков знайшов підписану Януковичем відмову від державної охорони, а потім чутки, що він був у московському готелі, а потім відпочивав в елітному санаторії Барвисі. Цього ж дня в Україні його оголосили в міжнародний розшук.
Оголошено підозру колишньому президенту України Віктору Януковичу і його оголошено в розшук. Стаття «Масове вбивство людей».
Здавалося б, Віктор Янукович винятково розшукувана особа, але якщо вірити російському «Інтерфаксові», він так не вважає. У листі називає себе все ще президентом.
Зараз стає очевидним, що народ на південному сході України і в Криму не сприймає безвладдя і фактичне свавілля в країні. Коли керівники міністерств обираються натовпом на площі, я, як чинний президент, не дозволяв Збройним силам України втручатися у внутрішньополітичні події, які відбуваються. Наказую це і зараз. У випадку, якщо хтось стане віддавати подібний наказ Збройним силам і силовим структурам, такі накази будуть незаконними і злочинними.
Что мы будем дальше делать? Я буду каждый день об этом публично говорить. Каждый день.
Вы остаетесь на территории Украины.
Я остаюсь на территории Украины.